Привіт! Не так багато часу минуло з попереднього огляду. А ось S C S випускають типове оновлення один крапка п'ятдесят один для гри Euro Truck Simulator два. Погнали дивитись, що ж там такого нового додали. Новий титульний екран. Однією з перших і найпомітніших змін, які ви побачите в цьому оновленні, є повний редизайн титульного екрана. Дотримуючись нещодавньої переробки інтерфейсу користувача, S C S створили дизайн, який буде простим у навігації та зрозумілим для всіх гравців. Принаймні, це на їхню думку. Перш за все, одна з головних відмінностей, які ви можете помітити у новому титульному екрані, це фокус на вантажівці в центрі екрана. Ліворуч ви можете знайти меню, яке забезпечує легкий доступ до більш важливих функцій гри, таких як параметри та інші підменю, такі як D L C і Mod Manager, який відображає кількість модифікацій, активних поруч із ним, якщо такі встановлені. Щоб отримати доступ до менеджера профілів, просто клацніть віджет свого профілю, розташований у верхньому правому куті екрана меню. Переробка Німеччини: Бремен, Касель, Оснабрюк і Магдебург. У рамках поточного проекту переробки в Німеччині S C S раді повідомити, що міста Бремен, Касель, Оснабрюк і Магдебург були повністю перероблені та включені безкоштовно як частина оновлення один крапка п'ятдесят один для Euro Truck Simulator два. Розробники повільно, але впевнено зайнялися переробкою старих територій. І особисто мені ця тенденція подобається. Користувальницькі презентації міст для D L C Італія та Beyond the Baltic Sea. У цьому оновленні розробники трохи переробили всі ігрові заставки для кожного міста в Італії та за межами D L C Beyond the Baltic Sea із власним гаражем. сімнадцять міст у D L C Італія та двадцять чотири в D L C Beyond the Baltic Sea. Загалом сорок одне місто отримали нові або оновлені користувацькі заставки для міст. Покращення тіней салону вантажівки. Це дозволяє розробникам створити спрощену клітку навколо кабіни вантажівки, яка блокує вхідне світло, що покращує реалістичність освітлення, яке відбивається всередині кабіни. Більше ніяких розмитих матеріалів у салоні, коли ви наближаєтесь повз іншу вантажівку, ліхтар чи поліцейський маячок. Розробники сподіваються, що вам сподобається це невелике, але помітне покращення вашого досвіду перевезення вантажівок.
Покращення параметрів налаштувань. Основною зміною є додавання панелі пошуку для зручнішої навігації по всіх категоріях налаштувань. Коли виконується пошук, збіги відображаються в поточній категорії налаштувань, а розділи, де також з'являється пошуковий термін, виділяються. Розробники також реорганізували наявні параметри в налаштуваннях для кращої зрозумілості. Тепер ці параметри розділені на підкатегорії в кожному розділі. Крім того, для кращої наочності в нижнє меню додано дві нові категорії – інтерфейс і спеціальні можливості. Автоматичне блокування диференціала плюс датчик сліпих зон. Розробники раді представити можливість увімкнення та вимкнення датчика сліпих зон і автоматичного блокування диференціала. Автоматичне блокування диференціала допомагає керувати зчепленням у складних умовах водіння, автоматично вмикаючись у разі потреби. Датчик сліпих зон забезпечує візуальні та звукові попередження для підвищення безпеки під час зміни смуги руху. Нова конфігурація геймпада. Тепер ви не тільки зможете керувати більшою кількістю ігрових функцій, використовуючи лише контролер, але розробники також спробували налаштувати елементи керування таким чином, щоб нагадувати керування транспортним засобом у реальному житті, що, ми сподіваємося, буде для вас природним і більш захоплюючим. На цьому огляд завершуємо. Хочу подякувати всім, хто підтримує цей канал та проект фінансово. Ви також можете доєднатись до цих прекрасних людей. Всі посилання в описі під цим відео, а також не забувайте поставити вподобайку та підписатись на канал. Це як мінімум мотивує мене старатись робити для вас якісний контент. З вами, як завжди, був Саня, а ви були на каналі UkrMap. Бережіть себе, своїх близьких, донатьте на З С У та слава Україні!